Закарпатець Іван Шаленик загинув на війні. Під Бахмутом загинув закарпатець Владислав Швец. Жителя Берегова, якого підозрюють у збуті боєприпасів, взяли під домашній арешт. 14 чоловіків призовного віку затримали прикордонники Мукачівського загону. Півтори сотні дітей з Харківщини, які пережили обстріли та окупацію 4 січня, приїхали до зимового табору на Закарпаття. Майстер-клас з розпису пряників 4 та 5 січня проводять в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. На війні загинув житель селища Кольчино Мукачівського району Іван Шаленик. Про це повідомили на сайті Кольчинської селищної ради. Загинув чоловік, рятуючи життя побратимів у боях під Бахмутом. Вічна пам'ять і слава герою. Під Бахмутом 3 січня загинув житель селища Чинадієво Владислав Швець. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Чинадіївської селищної ради. Владиславу Швецу було 53 роки. Чоловік з перших днів війни пішов добровольцем захищати Україну. Вічна пам'ять і слава герою. 21-річного жителя Берегова, якого підозрюють у збуті боєприпасів, взяли під домашній арешт. Чоловіка затримали під час спроби продажу боєприпасів. Повідомили на фейсбук-сторінці Закарпатської прокуратури. Під час спроби продажу в нього вилучили автомат, 6 гранат різного типу та запали до них, а також понад 400 набоїв. Усе це відправили на експертизу. За скоєне чоловіку може загрожувати до 7 років позбавлення волі. У справі триває слідство. 14 чоловіків призовного віку з різних регіонів України затримали прикордонники Мукачівського загону 3 січня. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. Наразі оперативники загону встановлюють осіб, причетних до організації незаконного переміщення військовозобов'язаних чоловіків через кордон. За спробу незаконного перетинання державного кордону України незатриманих склали протоколи. Справи скерували до суду.
На Харківському вокзалі батьки реєструють дітей для поїздки на Закарпаття. Її організував фонд «Харків з тобою» спільно з обласною військовою адміністрацією, говорить директорка фонду Олена Рофе-Бекетова. За її словами, дітей віком від 7 до 12 років запросили до табору. Протягом 10 днів вони відпочиватимуть і проходитимуть психологічну реабілітацію.
Здебільшого це діти, які пережили обстріли щоденні і щонічні з весни чи з лютого цього року, перебуваючи весь час в Харківській області. Деякі з них були навіть в окупації.
Свою доньку Мілану відправляє житель харківської Салтівки Сергій Маслініков. Через обстріли родина виїхала з міста і нині живе в області.
Много различных кружков. А сейчас ребенок оказался как бы в изоляции. Поэтому решили отправить в этот лагерь, чтобы ребенок хотя бы морально немножко пришел в себя. Не так ощущал на себе последствия агрессии.
За словами Рофе Бекетової, у таборі з дітьми працюватимуть волонтери-психологи зі скаутської організації «Пласт».
Ми маємо повернути дітям дитинство, віддати те, що у дітей вкрадено. І саме на це націлено табір. Повернути дитинство, дати дітям можливість психологічної реабілітації.
Обласна адміністрація звернулася до нас з приводу сприяння в перевезенні великої кількості пасажирів, тобто дітей. Було організовано три причіпних вагона для перевезення цієї групи до станції Мукачево.
У Харкові на вокзалі зареєструвалося близько 130 дітей, каже Рофе Бекетова. За її словами, дорогою до основної групи доєднаються діти військових та волонтерів з Харківщини, які виїхали в інші регіони. Усього у таборі відпочинуть 150 дітей. Микита Ольховський, Антон Калита, Суспільне новини, Харків.
Пряник у формі різдвяної зірки розмальовують Ема та Ілона Махлін. Дівчатка розповідають, пряники відправлять татові, який зараз боронить Україну.
Я хочу, щоб це був йому подарунок від мене. І я вибрала саме жовтий і синій колір, тому що це колір прапора, а мені це важливо.
Я відчуваю, ніби я кондитер справжній.
Майстер-клас з розпису пряничних різдвяних зірок проводить майстриня Любов Керецман.
Взагалі пряник – це є загальна така європейська традиція, яка увірвалася в наше життя. Тут усі інгредієнти натуральні, максимально місцеві, локальні. Термін пряника взагалі так загально визначено 3-4 місяці. За рахунок компонентів, оце там багато є спецій, і цукор, мед, то вже є самі собою консерванти.
Пряники учасники майстер-класу можуть розмальовувати за зразком робіт Любові Кересман або вигадати свій орнамент. Вартість участі в майстер-класі 150 гривень, каже кондитерка.
У ціну входить взагалі вся собівартість пряника. Пряника, супровідних матеріалів, рукавичок.
За словами Любові Кересман, розписати пряники охочі зможуть і завтра, 5 січня, з 12 по 16 годину у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.